Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні вирішив пограти в ігри на такій консолі, якої плейліста, на жаль, у мене ще немає на каналі, але він у мене був. Але був ще тоді, коли я канал робив російською мовою, і тоді я навіть зробив декілька ігор, там або 9, або можливо і більше роликів було, але ці ролики всі я видалив. Ну, по-перше, вони були не супер ідеальної якості, тому що я тільки починав свою ютуберську діяльність, та й ще й російською мовою. А й хоч у мене якісь ролики залишилися російською мовою, а це більше так, як пам'ять, але я зараз потрошечку видаляю ті старенькі ролики, щоб це не сильно мій канал потрясало, бо YouTube таке не дуже любить. Так, і сьогодні ми поговоримо про консоль Nintendo 64 і про ігри саме на Nintendo 64. Якщо чесно, я би цю консоль хотів мати у своїй колекції. І сьогодні давайте почнемо з гоночок. А саме з гоночок, які мені сподобалися більше за все на цій консолі. Хоча я не так багато в них і пограв, але з тих, що я пограв, ці мені подобаються більше за все. І ця гра називається California Speed. Давайте я її запущу. Так, і по-перше, ця гра виглядає, одразу скажу, це не така, зовсім не така графіка, на яку ми звикли, наприклад, на ПК або на PlayStation, тому що Nintendo 64, хоча там і більш потужний процесор, 64 біта, а не 32, да, як у PlayStation типу, але все-таки носієм інформації для цієї консолі були картриджі, а картридж максимум, що міг в себе вмістити, це 64 мегабайти. А ми знаємо, що на консолі, наприклад, PlayStation, там можна було використовувати компакт-диски, навіть не один. Ну і якщо навіть втиснути гру в один диск, це 700 мегабайт. Це набагато більше, ніж на Super Nintendo, більше, ніж в 10 разів. Але прикол в тому, що завантаження з компакт-диску були більш довгі з лазерного диску, а з картриджу вони були майже дуже-дуже швидкі, майже, ну, мгновенні такі. І тому консоль Super Nintendo також була популярна. У нашій країні ми про неї нічого не знали. Я про цю консоль знав вже у епоху емуляторів. А ну, хтось каже, що бачили її наприкінці 90-х, але я її не знав. Так, ну і давайте трошечки по грі. Гра, як ви бачите, це гоночний симулятор, це навіть така гоночна аркада, яка дуже швидка і дуже класна. Чому вона мені саме сподобалася? Тому що в цій грі я відчув ту саму жагу швидкості, яку, ну, ми знаємо в іграх там класу, в ранніх іграх класу NFS, Need for Speed. Так, я, в принципі, вперше в круті гонки пограв саме в NFS, там Underground, Underground 2, потім Carbon, Most Wanted. Ці ігри мені дуже подобалися на комп'ютері, хоч я і не невеликий шанувальник гоночних ігор, але такі аркадні симулятори, да, більш аркадні гонки, ніж симулятори, мені, в принципі, подобалися.
І ця гра, і в цій грі, погравши в неї, я також відчув той самий драйв, який відчував, наприклад, у Need for Speed Underground або навіть Need for Speed Carbon. Всього гра, ну, у нас проходить по трасах пейзажів Каліфорнії, той самої Каліфорнії, яка, ну, простирається дуже від півночі до півдня по Америці, так, по узбережжю океану. І, в принципі, тут ми бачимо більш саме теплі райони Каліфорнії, там, де вже майже тропіки, і тому тут самі траси також у нас то проходять то по якимсь там пляжах, то де ми тільки що проїжджали, то по якихось містах десь на узбережжі, тут завжди тепло, якісь горні масиви, щось таке дуже круте тут проходить, тому, ну, ця гра дійсно затягує. Один із головних плюсів цієї гри, ось я пройшов першу трасу, давайте я покажу декілька трас і декілька автомобілів. Один з плюсів цієї гри, що одна траса, ви в неї граєте, це одне коло, але воно настільки різноманітне, що ви відчуваєте себе, що ви проїхали не, наприклад, не по одній трасі, що вона однакова, а вона настільки міняється дуже швидко, сам ландшафт, що вам це зовсім не дає засумувати, і ви пролітаєте цю гонку на одному диханні. По геймплею гри давайте розповім. Ну, по-перше, гра у нас це аркадна гонка на час. Тобі ж якраз той момент, який мені не дуже подобається в гонках, але в цій грі цього часу, в принципі, вистачає. І нам треба проїхати від одного чекпоінту до іншого за відведений час. Проїжджаючи чекпоінт, ми отримуємо додатковий час і їдемо далі. А також ми маємо позиції, тобі ж ми можемо їхати з восьмої позиції і намагатися проїхати першим. Граючи в цю гру, я відпочиваючи грав в цю гру, я дуже давно її не запускав, але от зараз запустив і грав відпочиваючи, тому я показав, ну, доволі посередненькі результати. Але задоволення я від гри получив, драйв свій отримав. Бачите, якщо ми їдемо по такій гористій дорозі, як це прикольно виглядає, тут дійсно, ну, треба це спробувати, щоб відчути. І графіка, як для Nintendo 64, я ж кажу, хоча й пейзажі на початку можуть здаватися доволі пустинними, але ж, ну, це все-таки 90-ті, але, ну, гра своєю атмосферою, вона якось доповнює їх. І дійсно тут, можливо, не такі красиві краєвиди, як ми звикли бачити на той же PlayStation, але, ну, все одно те, що тут є, воно якраз те, що треба, і воно повністю якби наповнює картину. В цілому ми бачимо, що горизонт дуже близький, ми не бачимо дуже вдаль, тому що, ну, можливості, я ж кажу, консолі, навіть не те, що можливості консолі, а саме ємність того ж картриджа, ну, скоріш за все, не давали можливості намалювати вдаль ці всі краєвиди, але в цілому, бачите, як швидко міняється та траса. Тільки що ми їхали по горах, потім ми вже з'їхали в якийсь футуристичний тунель і їдемо далі.
Можна в цю гру грати просто обираючи всі зони, що є, і всі автомобілі. Брати просто окрему зону, окремий автомобіль і просто їхати. Це називається Single Race. А також можна брати участь у чемпіонаті. Коли ви будете грати в чемпіонаті, і якщо ви покажете непогані результати, ну, тобто перші три місця ви будете займати в чемпіонаті, і потім на підсумку всього чемпіонату ви отримаєте саме перше, друге або третє місце, вам відкриється ще одна зона, яка називається чи шалена гонка, ну якось так вона називається. І тут ви зможете проїхати майже по всій Каліфорнії, це дуже велика зона, і крушити цілі міста. Да, що прикольного в цій грі, що вона дуже цікаво крушиться. Так, ну бачите, я пройшов ще один рівень і хочу тут показати ще кумедного автомобілю. Бачите, тут небагато, ну, багато видів автомобілів, це як гоночні, які я трішечки до цього грав, так і навіть можна пограти на гольф-машинки. І саме я вирішив запустити цю гольф-машинку, тому що, ну, вона дуже прикольно виглядає, але вона дуже швидка. Якщо ви на початку траси десь, може, врізалися, тут можна, як у тому ж самому Карбоні або Андеграунді, в НФС, просто натиснути на паузу і почати гонку заново, рестартанути, так як я вам тільки що показав. В цілому ця машинка, здається, що вона маленька, її люба машинка переїде, але я цією машинкою врізався навіть в вантажівки, і що для мене це було, що тільки трошечки замідлювало мій хід. Ну, в цьому ця гра дійсно вона схожа на НФС, тому що якщо по-чесному ви гралися, ну, їхали на машині на такій швидкості і врізалися в таку, ну, в таке якусь преграду, то з вас би нічого, ні з машини, ні з вами нічого не залишилося. Але в цій грі це можливо. Бачите, які красиві краєвиди. Ну, чому я кажу на ці краєвиди красиві? Можливо, люди, які зараз грають в сучасні гонки, які виглядають як, ну, майже як кіно, чому мені, ну, скажете, що красиво в цих краєвидах. Ну, а саме ця графіка, в неї і є сам прикол ретро. Ну, ми перші такі круті гонки, я ж кажу, побачили саме на, ну, ті ж Need for Speed на PlayStation 1. Ну, це було не вдома, це було на ігрових залах, але Nintendo 64 ми не бачили. Але саме в Nintendo 64 графіка, ну, саме в цій грі, графіка виглядає не як, ну, як фільм, так? Вона не виглядає супер реально, а вона виглядає як цілий комп'ютерний світ. І саме це дуже підкупає, ну, дуже швидка драйвова гонка, повністю створений комп'ютерний світ, ну, який цікаво вивчати, проїжджаючи. Це треба робити на великій швидкості, тобі ж ви і повинні встигати дивитися по сторонах, як я це роблю, і не врізатися в автобуси, як я це тільки що зробив, або в встрічні автомобілі.
І, в принципі, ну, можна цю графіку розділити краєвид і ще спокійнісінько проїжджати трасу. І бачите, що навіть тут є. Ось ми тільки що їхали по вулицях каліфорнійського якогось міста, да, або за містом, і ось ми вже в'їхали, можливо, в ту саму консоль Nintendo 64 і їдемо зараз по платі, по якимсь проводам або шлейфам, бачимо ті ж напаяні мікросхеми на платі, процесор ось ми проїхали, бачите, якісь діоди, чого тільки немає, і це також, ну, виглядає доволі заворажуюче. Навіть гнездо, бачите, яке ми навіть в'їжджаємо в це гнездо і вискакуємо якісь діодики, діодики, ну і виглядає це дуже круто. Так, ну і в цілому фініш. І знову повертаємося назад і на фініш. Давайте покажу ще я вам автомобілі. Ось автомобіль старовинний. Автомобілів, я ж кажу, декілька видів. Тут є парочку гоночних автомобілів, парочку там якісь пікапи є, є старовинні також гоночні автомобілі. І це, ну, виглядає доволі круто. От погратися, наприклад, на такій машинці, бачите, вона ж не виглядає реально, вона виглядає саме по комп'ютерному, по якось мультяшному, але в вигляді першого 3D, першої комп'ютерної графіки, яку ми уявляли саме в ті часи в 90-ті. До речі, я ж не сказав, коли ж ця гра вийшла. Гра вийшла, це дуже доволі позня гра, вона вийшла, ну, написано на грі в 98-му, але вона вийшла вже в 99-му році. І написано, що, ну, ми побачили, що її випустила компанія Midway. Та сама компанія Midway, яка, ну, верніше, студія Midway, яка перше випустила гру Mortal Kombat, так, перший. Але тут, окрім того, що ця компанія, ну, Midway, тут ще є, якщо брати опис цієї гри, там написано, що Atari Games. Я точно не знайшов інформації, чому, ну, хто там Atari спонсорувала, Midway розробляла, чи як це було, але, ну, на заставці ми бачимо саме в перших рядах саме Midway, а не Atari Games. Ну, а сама гонка, продовжимо, що можна ще сказати про цю гонку, і це головне, що дає драйвовості цій гонки, це, ну, звичайно, її саундтрек. Я дуже сподіваюся, що мені не прилетить за ці саундтреки, які тут грають, ну, тому що це саундтреки ще 90-х років, і я, ну, буду надіятися, що YouTube там не приліпить мені авторські права, тому саундтрек в цій грі саме прикольний. В кожній зоні своя дуже класна і також дуже драйвова музика, і тому, граючи в цю гру, я, ну, прям аж відчуваєш, аж хочеться їхати, тому що під цю музичку за рулем автомобіля по такому фентезійному, але дуже прикольно намальованому світу, ну, їхати дуже прикольно. Як я вже казав, у нас у дитинстві не було Super Nintendo, і, ну, на жаль, навіть ми не знали про її існування, хоча, ну, деякі люди згадують, що в них вона була. Але коли я робив ролики по цій консолі, і навіть я робив по California Speed також ролик, я пам'ятаю, що до мене у коменти заходили і бразильці, і американці, і писали, ну, звичайно, англійською або іспанською, ну, Дякуючи є Google-перекладач, що можна зрозуміти, що вони пишуть. І вони писали, що ці ігри вони саме грали у дитинстві, і там класно, що ти там показуєш ці ігри, дуже прикольні ігри з самого дитинства. Але, ну, я, ну, трошечки не міг їх зрозуміти, тому що у нас, ну, самим крутим в ті часи, коли в них вже була та сама Super чи Nintendo 64, у нас був всього ж Денді дома, можливо, Sega у когось, Super Nintendo тільки у самих щасливчиків, а PlayStation ми могли першу грати тільки в ігрових залах. Так, ну, погравши більш швидкі автомобілі, я спробую пограти пікапом. Одразу вам кажу, дуже, бачите, я міняю зони, і ви бачите, наскільки зони різноманітні. Як вони, як я вже повторюся, казав, як вони міняються. Починається з одного, потім вас несе усілякі цікаві там штуки, пригоди, а потім повертає майже в таке місце, з якого ви починали. Так ось, взявши пікапа, я одразу скажу, він не розганяється так, як гоночні машини, тому якщо ви хочете прийти ближче першим місцям, краще грати. Ну, саме легше, мені здається, розганяється саме гольф-автомобіль, той електрокар, який, ну, насправді не може так швидко їздити, але в цій грі оцей кар, який я зараз намагаюся наздогнати, він тут дуже-дуже швидкий. На інше, ну, на другому місці, або, можливо, в лінійці з цим електрокаром також є гоночні автомобілі, та сама Феррарі, яку я починав першу, навіть той старовинний гоночний автомобіль, який я грав до цього, він, да, кабріолет, він також доволі швидкий. Звичайні кабріолети, ну, в вигляді седану, але кабріолети, вони трошечки повільніші. Отут аж запирає дух. До речі, оце місце, отут і коли їдеш, ти <laughs> відчуваєш себе як на американських гонках. Ну, і саме, ну, дуже-дуже подкупають ці моменти цієї гри. Можливо, коли ви дивитесь це відео, вам так, ну, не здається, хоча, я думаю, під музичку оце всі драйвові краєвиди бачити, це також, ну, доволі захоплює. Але коли ви ще граєте і ще керуєте цим автомобілем, це зовсім круто. Так ось, автомобіль, на жаль, пікап цей не дуже швидкий, я не покажу на ньому гарних результатів, але головне, що я встигав хоча б до чекпоінта і не закінчував траси, ще не доїхавши, ну, від одного чекпоінта до іншого. Це вже мене радувало. А так, максимально, що погравши в цю гру, я набрав, це третє місце, а так пару четвертих, а останнє місця навіть шосте та сьоме. Ну, це тому, що я взяв не дуже швидкі автомобілі, але мені дуже захотілося вам їх показати. Ще прикольного, що в трасі, коли вона навіть отак міняється, бачите, ми їхали на землі, потім під землею, в метро, по мосту, дуже-дуже тут міняються краєвиди. І це, ну, мабуть, фішка цієї гри, тому що ми звикли навіть ті Городські ігри, ну там, де міські ігри, де ми їздимо по трасам у місті, ну ті ж самі Need for Speed, вони все одно якось закальцовані і вони виглядають більш-менш однаково. А тут дійсно траси настільки міняються, що аж неймовірно. Так, ну ви побачили, як я проїхав по той трасі. Давайте покажу вам ще одну трасу і покажу такого великого Б'юїка, тому що, в принципі, к цим машинам мені якась слабкість, мені подобаються ті великі Б'юїки, які, ну, там були дуже крутими у 60-ті роки, так, в Америці. І навіть та сама Побєда, яку в них вкрали, виглядає доволі непогано, або там ГАЗ-21, які вкрали з тих американських, ну, свій вигляд, але, ну, таке в них щось є, таке заворажуюче, такий великий їде танк, бачите, на цього Б'юїка, але, на жаль, по швидкості він також не дуже швидкий, хоча ми бачимо, що він розогнався аж 170 миль за годину, але, ну, мені здається, насправді такий Б'юїк так не розгониться. Хоча, хто його знає, американські двигуни, вони тоді також не жаліли там кінських сил, і вони там, ну, і не жаліли бензину, тому вони могли з'їдати по 20 літрів на 100 кілометрів, але мати такий доволі, ну, потужний двигун, тому, можливо, і цей Б'юїк також може розганяти 170 миль за годину, а це, нагадаю, це десь 240, можливо, навіть трошечки більше кілометрів за годину. Ну, для машини 60-х років це доволі непогано. Так, треба бути дуже уважним, тому що гра дуже драйвова і перепони можуть з'явитися у самих неочікуваних місцях. Як я зараз, от бачите, грав, нікому не мішав і просто в'їхав посередині, хоча мені дуже, ну, показували ці стрілочки, і треба було не боятися просто звертати, але я врізався і навіть тут майже не врізався в дерево. І ще раз, ще раз можу здивуватися тому, що показує ця гра. От начебто ми їхали по вулиці, нікому не мішали, проїжджали якісь дерева, і тут ми вже заїхали в якийсь торговий комплекс, або що це таке, куди ми заїхали, в якусь споруду, і ми їдемо, може, ну, тут бачите, якісь магазини, там дуже, дуже, ну точно тут машина не повинна їздити, так? Тому що якась плиточка виложена, а можливо це таке, ну це таке місто, да, і там, мабуть, якийсь дійсно торговий комплекс, куди не можна машинам заїжджати там. Але ми ось заїжджаємо і зовсім не боїмося, їдемо далі. Бачите, під кришу. Ну це зовсім не схоже на якийсь гараж, який там, да, ото багатоповерховий для автомобіля, а дійсно якась дуже крута траса. Ну, це буде остання траса, яку я вам покажу. Зараз доїдемо до фінішу. І бачите, я не шукаю легких шляхів. Замість того, щоб спокійнісінько їхати знизу і намагатися наздогнати своїх супротивників, я тут починаю їздити по драбинах, і це можливо, <laughs> і це також дуже дивує. Ну, у справжньому житті такі машини не змогли би заїжджати на такі великі драбини, так, але в цій грі це можливо. Ну, на цьому, я думаю, гру, ну, Гру можна не показувати, ще раз вам повторюся, гра дуже драйвова, дуже класна. Всім рекомендую, хто любить. Ну, для мене, наприклад, Nintendo 64 є якоюсь такою таємничою консолью, яку б я з задоволенням мав у колекції, щоб можна було пограти на справжньому залізі. Я знаю, що вона зараз дуже дорога, особливо картриджі на неї. Сама консоль, можливо, не так дорога, а от знаходити такі ексклюзивні картриджі на неї, ну, подорожче буде, ніж, наприклад, на ту ж Dendy, Mega Drive та Super Nintendo. Але, ну, я думаю, завдяки якимсь новоділам можна і таке знаходити, тому що і в Японії, і в Америці такі ретро-магазини існують, і дійсно таку консоль, ну, колись можна буде і займати. Так, ну, а на цьому буду закінчувати ролики, але рубрика ця тільки починається. Ми, ну, продовжу знайомити вас, а можливо когось просто дамати можливість комусь згадувати ігри з цієї крутої консолі, тому що, ну, Super Nintendo для мене, ну, доволі прикольна, хоча вона і не мала дуже там велику кількість ігор, але, ну, доволі класна і цікава консоль. Ну і на цьому відео також буду закінчувати. Дуже вдячний вам всім за перегляд буду особливо вдячний вам за коментарі, за вподобайки, тому що зараз вони особливо необхідні, тому що YouTube щось зараз приторможує мої відео, і завдяки вашим коментарям та вподобайкам воно буде більше розповсюджуватися, тому за це я також буду вам дуже вдячний. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!